Всім привіт! Канал Наталка та Парфум знову в ефірі, а це означає нову порцію смачного парфумерного. Зірковий шлейф – тема сьогоднішнього відео, і я вважаю, що це справжній парфумерний десерт. Як не крути, а підглянути в шпаринку чи то пак в зіркову сумочку люблять усі, і я також. Погодьтеся, як би ми не створювали свій власний унікальний стиль, як би ми не старались не наслідувати моду і тренди, нам все одно цікаво, що носять інші люди, які аромати стоять на їх парфумерному столику. Тим більше, якщо це відомі, знамениті і популярні. І, звичайно, нам приємно дізнатися, що, наприклад, ти і Дуа Ліпа чи ти і Мадонна користуєтесь одним і тим же ароматом. Але сьогодні мова піде про зірок, які ближче до нас, українських зірок. І в цьому відео ви дізнаєтесь, чим пахнуть українські співачки, акторки, телеведучі, моделі, блогерки і навіть Олег Винник. І не дякуйте. Хоча ні, краще подякуйте лайком, а якщо вас цей парфумерний світ таки затягне, підписуйтесь на мій канал. І розпочати я хочу зі співачок. Красуня Настя Каменських, NK, ще задовго до того, як стати дружиною Потапа, Настя носила інфантильний і свіжий Москіно Фанні, а зовсім недавно вона зізналася, що її улюбленим ароматом є солодкий, гурманський та ванільний This is Her від Zadig і Voltaire. І мені здається, що Насті дуже пасують ноти ванілі, терпкого каштану та збитих вершків. Королева ночі Оля Полякова якось в інстаграмі поширила фото, на якому показала свої парфуми. І не один, а цілих п'ять. І там ми бачимо Voulez-vous coucher avec moi by Kilian, розкішний, білоквітковий, жіночний, неймовірно красивий аромат. Дуже стильний, альдегідний і також з нотами солодкої ванілі Metallic від Tom Ford. Золото налите у флакон Ylang in Gold від Мартіна Мікалєв. Ще й з шимером. Та мене відверто здивував вибір гірко-гальбанумного, зеленого припиленого аромату від Utopie номер вісім. А от солона карамельна, ванільно-табачна смакота Changing Constance від Penhaligon's у вигляді кізоньки, мені здається, і є сама Оля Полякова. Що ж, аромати розкішні, ну, може собі дозволити. А ще якось Ольга показувала, що їй подарували Тіціано Терензі Ліліпур. Цікаво, носить чи ні? Досить популярна нині співачка Надя Дорофєєва зізналася, що її улюбленим ароматом є Бакара Руж п'ятсот сорок від Maison Francis Kurkdjian. Подарований аромат їй був Володимиром Дантесом. Цікаво, Надя продовжує ним користуватись після розставання з Володимиром, як гадаєте? Легенда українського шоу-бізу Наталія Могилевська.
Ви знаєте, я така давня, що пам'ятаю, що телепередачу «Шанс» на каналі «Інтер», яку вели Наталія Могилевська і Андрій Кузьменко «Скрябін», де вони за один день створювали зірок. Так от в одному із випусків Наталія зізналась, що вона взагалі не може користуватись ніякими парфумами, крім класичного чоловічого одеколону. А згодом журналісти все-таки випитали, що улюбленим парфумом довгий час Наталки залишався класичний стильний, пряно-деревний, еталонний Oud Wood від Tom Ford. І все ж таки він джентльменський. Ну а ще Наталка полюбляє теплий, солодкий пудровий парфум від Roja Dove Un Amore Eterno. До речі, назва перекладається як «Вічне кохання». Даша Астаф'єва, співачка, акторка, модель та неймовірно красива жінка дуже любить Purple Molecule від Zarko Parfum з екзотичними квітково-ягідними відтінками і шипучими нотами чи то ігристого, чи то лимонаду. Цей же парфум Даша Астаф'єва якось подарувала своїй подрузі, відомій українській фотографині, а також ефектній судді шоу «Топ-модель по-українськи» Соні Плакидюк зі словами: «Коли я в цьому ароматі, чоловіки мене просто засипають компліментами». На що завжди дотепна Соня відповіла: «Та то, Дашо, мабуть, не від парфуму». За Сонею Плакидюк я слідкую в інстаграмі, навіть проходила її курс «Контент-мейкер». І якось в сторіс підгледіла декілька її ароматів улюблених. Тож Соня полюбляє кавово-ромовий Black Phantom, шикарний смачний парфум від Kilian. Також вона показувала грандіозний Grand Soir, амброво-бальзамічний неймовірний шлейфовий парфум від Maison Francis Kurkdjian. А ще Бульвар тридцять чотири Сен-Жермен від Diptyque з нотами кориці, ванілі, амбри, пудри та спецій. Тож Соня полюбляє багатошарові солодкі композиції. Той же Black Phantom, аромат присвячений піратам, рому, каві, неймовірно смачний і досить популярний, любить співачка Віра Брєжнєва. Саме його якось вона дістала зі своєї сумочки у форматі тревел на телепередачі Vogue, що в сумці знаменитостей. Хоча в СМІ довгий час тиражувалася інформація, що Віра взагалі не користується ароматами. І ще один аромат від бренду Kilian Flower by Immortality полюбляє ефектна блондинка, співачка Аліна Гросу. І мені здається, що цей жіночний квітковий аромат дуже їй пасує. Незмінна телеведуча світського життя, а сьогодні ініціаторка багатьох соціальних проєктів Катерина Осадча зізналась, що для особливих подій вибирає ефектний вечірній парфум Devil Intrigues від Haute Couture Fragrance. Аромат стартує османтусом, в серці має сандал та апельсиновий цвіт, а затихає ванільно-кашмирановим деревним акордом. Ну а я взагалі не знайома з цими ароматами. Господи, як після цього далі жити?
Екс-холостячка Ксенія Мішина, та вона ж насправді акторка, дуже любить аромати, і вона їх часто змінює, але серед улюблених показувала. Маска Шмір від Attar Collection. Аромат мускусно-пудровий зі спеціями, і комусь цей аромат просто пахне чистотою, а комусь навпаки, несвіжим, злегка спітнілим тілом, а вам чим? Також Сікомор від Chanel, ветиверовий, хвойний, лісовий аромат з бутикової лінійки з досить твердим характером. А ще Лалао від Zarko Parfum. Я з ароматом не знайома, але має бути дуже солодка цукрова склянка молока. Ну і куди ж дітись? Ксенія також полюбляє чумачечу вишню Lost Cherry від Tom Ford. Ще одна екс-холостячка, співачка Злата Огнєвич, улюбленим назвала аромат Love in Black від Creed. А оце уже цікаво, оце зовсім не банально, бо аромат непростий аромат про фіалково-ірисову пудру, про смородиновий лист, але все ж таки більше про фіалковий мускус. Not bad, як каже один мій знайомий. Одного разу в книзі «Що їсть та з ким спить Ольга Фреймут» я прочитала, що Ольга полюбляє аромати мила, пудри, досить класичні, чисті парфуми, але улюбленим все-таки назвала бутиковий сикомор від Шанель і сказала, що аромат не з легких, та він підкреслює її особистість. Ось так. Наша українська гордість, акторка Ольга Сумська, також любить заворожити шлейфом, і для цього вона обирає досить манкі жіночні аромати. Наприклад, Деліна від Parfums de Marly з нотами троянди, лічі і солодким шлейфом, а також Roses Musk від Montale. До речі, як ви до нього сьогодні ставитесь? А ще вона іноді вибирає першу та другу молекули від Escentric Molecules, коли в неї немає настрою когось спокусити. Катерина Кухар. Екстравагантна, витончена прима-балерина, наш чорний лебідь, любить Bois d'Encens від Giorgio Armani, аромат з нотами лабдануму, ветивером, спецієвий, деревний, дуже красивий. Мені здається, він їй пасує. А ще я б спробувала на Катерину одягти, наприклад, Oud Silk Mood від Maison Francis Kurkdjian. Мені здається, він би їй пасував. Одна з найуспішніших українських топ-моделей Алла Костромічова, відома своїм strong face типажем, а також тим, що була музою самого Олександра Макквіна. А ще вона ведуча шоу «Топ-модель по-українськи». Дуже любить аромат Baccarat Rouge п'ятсот сорок від Maison Francis Kurkdjian, а ще зізнавалась у коханні до аромату Enchanted Forest від The Vagabond Prince. Аромат неймовірно красивий, аромат про смородину. Він дуже натуралістичний і це справжня ароматерапія.
Ще одна українська модель Наталія Гоцій дуже любить бутикову лінійку Hermes, Hermessence. Зокрема, вона показувала Сантал Масоя і дуже не любить аромати від Монталь. До речі, Наталія любить не тільки аромати від Hermes. Ви бачили її колекцію сумок Hermes? Ні? То краще не дивіться. Серед українських зірок є також ті, які дуже люблять парфуми і навіть парфманьячать. До таких належить Анна Алхімова, відома інстаблогерка під псевдонімом Анна Алхім. У Анни величезна колекція парфумів. Про всі розказати просто неможливо, але я вам скажу так, Анна просто ненавидить ветивер і одним з найсексуальніших ароматів називала Пасесуа від бі ді кей.
А сейчас я вам расскажу про ароматы, м, которые помогут вам в личной жизни. Вот если вы идете на свидание, и у вас не должно быть секса, он у вас будет, если вы напшикаетесь этими ароматами. Первый аромат — это вот этот. Называется он Пассесойер. Не знаю, как секс, но Пассесойер у вас точно будет, если вы пшикаетесь этим ароматом.
Ну а якщо ви хочете роздивитися усю колекцію Анни, шукайте відео на YouTube. Співачка Слава Камінська має справжню едікцію до парфумів і просто величезну ароматну шафу. Періодично в інстаграмі Слава ділиться своїми парфумерними вподобаннями, наприклад, гіркувато-солодкий Артемітія від Оніріко, деревний Atlas Fever від Ex Nihilo та класику Haute Couture від Givenchy. Зимою вона вибирає Nishane Zene, Khaltat Night від Attar Collection, Crystal Love for Her від того ж бренду аромат про ваніль, Казанова від Тіціана Терензі, а також Mancera Oud Black Candy. На столику у Лесі Нікітюк також в інстаграмі я побачила досить впевнену різноманітну парфумерну колекцію. Серед тих ароматів я роздивилась і Бакару Руж, щось від Armani Privé, Vilhelm Parfumerie, Montale. І ще я побачила блакитний флакон Тома Форда, мабуть, таки Неролі Портофіно. Гарно пахнути любить також Maruv і має немаленьку колекцію. Колись показувала навіть кірки від Тіціана Терензі. Але ж, Maruv, про тебе ми сьогодні не будемо. А от про кого будемо, так це про невгамовну Монро. Я зізнаюсь, я дуже люблю її відео на YouTube. Я дивлюсь не всі випуски, але коли потрапляю, дивлюсь просто із задоволенням. У неї величезна колекція. Колекція різноманітна, аромати дуже смачні, хочеться їх роздивитися і про кожен послухати. І улюблених ароматів, я так розумію, в неї також багато. Але якось я дивилася випуски, де Монро називала серед найулюбленіших шикарний, статусний Eau de Soir від Сіслей, шипровий класичний аромат про дубовий мох і ялівець, і аромат, який майже парфумерне я, як мені здалося, це Gucci Rush від Gucci.
Ну, це аромат молодості, мабуть, не знаю. Ну і мало не забула, наша вишенька на торті, як обіцяла, Олег Винник. Єдиний мужчина у цій підбірці. Ну що зробиш, він такий один. Олег же нічого про себе не розказує, в нього щось питають, питають, а він ото мовчить, як риба об лід. Ну і якось в одному інтерв'ю, яке я бачила, там журналістка серед багатьох сотні питань задавала йому про улюблену їжу, про улюблений одяг, спитала про парфуми. Так знаєте що? Улюбленою їжею він назвав та, що смачна, а одяг улюблений який? Ну той, що зручний, ну а парфум який ваш улюблений? Ну як? Ну добре, що сказав, Ермес. Вже який конкретно, то було б, мабуть, занадто для Олега. Ну, Ермес так Ермес. Давайте вже дофантазуємо, але мені здається, що це просто терра. Напишіть мені краще в коментарях, як ви думаєте, яким ароматом від Ермес користується Олег Винник. А ще напишіть мені про інші аромати, якими користуються зірки, про які ви знаєте. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а якщо хочете, зробимо таку ж розбірочку з ароматами зарубіжних зірок. На сьогодні все, досить пліток. До наступних зустрічей. Дякую за перегляд. Па-па!